Та, друзі, доброго ранку. Покажу вам парк. Там і кролики, курочки. А там у клітці є каченята. З двадцяти п'яти лишилося три. Не знаю, чи хтось покрав, чи щось з'їло. Факт того, що вже немає. Там рибки, качки. Та, друзі, підписуємося, ставимо лайки і коментуємо. Рибки плавають. Поки що ще прохладно. Ну, сьогодні обіцяли тридцять градусів тепла. Ми знаходимося в Італії. Тут у нас такі вже постарші качки відпочивають. Тут у них от є такий басейн. Купаються. Кажуть, життя прекрасне. Там у нас є качка. Ще сидить на, на яйцях. А тих щось поїло або хтось украв. Не знаю. Так, зараз вам ще покажу попугая великого. Так, тут гуска. Ось тут такий попугай великий, жовтий. Зараз вам покажу ще малих, там є попугаї найменші, це великі. А от тут у нас є попугаї. Маленьких у них, мабуть, не буде. То, що я бачу, там яйця побиті.
Щось вони спілкуються самі там, самі з собою. І от там є теж пара, яка сидить. А от, друзі, і гніздо розпорпане, навірно, там немає нічого. Ну, будемо бачити. Тут, друзі, теж дивіться, яка є велика клітка. О, є попугай мертвий. Бачите, на землі помирає. Тут є і ті, як вони якісь. Таке то, друзі. Коротенький відео. Не забуваємо підписуватися, ставити лайки, коментувати. Гарного дня!